День, мої любі сонечки! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти, і ми будемо, ми згадаємо, що таке наголос, і згадаємо, які бувають речення. Давайте спочатку згадаємо, які голосні звуки ви вже знаєте. Голосними називаються звуки, які можна проспівати. А, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Ї, Я. Це звуки, які можна проспівати. Вони голосні. Ми їх промовляємо з голосом, ми їх можемо протягнути. А тепер давайте згадаємо, що наголос – це склад, який промовляється голосно, на нього падає е, наголос. Наголос позначається ось таким значком. Ось. Давайте спочатку розберемо слово груша. Скільки голосних звуків у слові груша? У, А. Скільки? Два, два голосних звуки. А скільки приголосних звуків? Звуки, які стоять поряд з голосними. Раз, два, три. Три приголосних і два голосних. Нам потрібно з вами розділити слово на склади. Поставили долоньки, приклали їх до підборіддя і промовляємо слово груша. Скільки ви дотронулися до своїх долоньок? Я доторкнулася два рази. Тому в слові груша два склади. А тепер давайте визначимо, який склад у нас буде з наголосом. Груша. Звук У ми протягуємо довше, тому він у нас вважається голосним. І я ставлю ось сюди значок наголосу. І ще раз давайте повторимо. Груша. На перший склад у нас іде наголос. Тепер давайте з вами розберемо довге слово. Поставили долоньки. Капуста. Я доторкнулася долоньками три рази. А ви скільки доторкнулися долоньками до свого підборіддя? В цьому слові три склади. Капуста.
Тепер давайте визначимо, який звук у нас з наголосом, який склад у нас з наголосом. Капуста. Звук, склад пу, кап, пус ми вимовляємо голосніше. Тому ось сюди я ставлю наголос. І останнє слово у нас банан. Скільки голосних звуків в слові банан? Раз, два. А скільки приголосних? Раз, два, три. А тепер давайте визначимо, скільки складів в цьому слові. Банан. Я вимовила два рази. Банан. Два склади. А скільки вийшло у вас? Молодці. А тепер давайте визначимо останнє слово, на який склад падає наголос. Банан. У мене падає на перший склад, на другий склад, вибачаюся. Якщо ми поставимо перший склад, то вийде банан. Це неправильно. Тому на другий склад падає наголос. Молодці, малята. А тепер ми з вами розберемося на слова в реченнях. Речення складається з декілька слів. Давайте розберемо. Починається речення ось таким значком. Перше слово в реченні ось так позначається. І в кінці речення ставиться крапка. Давайте розглянемо з вами малюнок. Ось подивіться. Діти снідають. Скільки слів в цьому реченні? В цьому реченні два слова. Ось так ми їх підкріпимо. Діти снідають. І в кінці речення у мене стоїть крапка. Ще одне, одна, один малюнок. Зараз ми його прикріпимо. Що намальовано? Коробка олівців. Починається з цього значка коробка олівців. І стоїть крапка. Це вважається коротким реченням, тому що тут тільки два слова. Ось давайте розглянемо ось цю, ось цей, цю картинку. Дівчинка допомагає кому? Собачці.
В мене в цьому реченні скільки слів? Дівчинка допомагає собачці. В мене в цьому реченні три слови. Слова. І це вважається уже довгим реченням. І ще одне, один малюнок. Ось так. Як ви гадаєте, що роблять діти? Діти поливають квіти. Скільки слів? У мене вийшло три слова. Ой, тут дуже багато усього. Я ось так поставлю. Діти, початок речення, поливають квіти. І в кінці речення стоїть крапка. Це речення вважається довгим. Речення, в якому три і більше слів, вважається довгим реченням. Дома вам завдання потренуватися і поскладати речення в як короткі і довгі, подивитися малюнки або якісь картинки і спробувати скласти речення з них. Наше заняття на цьому не закінчується. У нас іще буде ролик з звуком і буквою Ц. Я бажаю вам добрих знань, заняття і продовжую ваше заняття. До побачення!